Цифрове насилля – це будь-які шкідливі дії або злочинні, які вчинені за допомогою технологій, цифрових мереж, месенджерів. І, на жаль, це зараз дуже популярна проблема, тому що ми живемо у цифровому світі.
По-перше, багато людей не знають і не усвідомлюють про те, що вони стають жертвами цифрового насильства. Потрібно говорити про ці теми, щоб запобігти емоційному та психологічному насильству.
Є така упереджена думка, що це такий не, не дуже таке насильство, тому що ну, воно ж не, не фізичне, але, на жаль, це таким перехідним моментом від онлайн насильства до офлайн насильства. А також наслідки дуже схожі на звичайне таке насильство, там, фізичне, сексуальне, таке інше. Це може призвести і до депресії, до П Т С Р, і до суїцидальних думок. Можемо бути обізнаними, бо це дуже важливо знати, як не вестися, наприклад, на шахраїв, як убезпечити себе від якихось небажаних фото або відео, знати, що не потрібно, наприклад, переписуватися з незнайомими тобі людьми, з тої сторони може бути не та людина, не та особистість, яка тобі представилася. А також головне знати, що робити, якщо ти вже потрапив у цю ситуацію. А ви завжди можете звернутися в кіберполіцію, наприклад, або хоча б поговорити з довіреною особою про оці проблеми, які у вас з'явилися в інтернеті.